Передумовою до мого ув'язнення є відсутність громадянського суспільства в українській державі, повна, скажімо, відсутність правової держави як такої, ну, порушення там базових норм Конституції, тобто невиконання їх. Є те, що влада узурпована там одним олігархічним класом, да, чи олігархічною групою. І це от в цьому проблема. І в рамках такого суспільства латиноамериканського типу, в рамках такої фестивальної економіки, як у нас сировинної, оцього загнивання загального, оце є вплом того, що відбувається. Величезна от проблема весь час була якраз у резонансності справи. Якби мене судили в Києві, то в Києві б мене не судили. От якби оце формулювалося в моєму розумі в ті дні. Мене постійно це тривожило, що е, її справу намагалися локалізувати як пожежу лише у Вінниці. Щоб, а у Вінниці, якщо вона не виходить за рамки вінницьких медіа, значить тоді ця справа е, буде під їхнім контролем, медійним в тому числі, під їхнім колпаком. І вони самі що зможуть, як зможуть полити мене там, як зможуть мене дискредитувати, що зможуть те причеплять. Тобто розроблялися різні моделі. Да? Перше, це, це, що я не врівноважений, що я є несповна розуму. Там, другий, що я є простий хуліган. А, третій, що я є злочинець, корупціонер якийсь там, щось таке. Ну, це слабо, слабенька версія, вона теж була. А от, і всі оці от, е, стереотипи, е, ось ці от моделі, вони вживлювали в е, суспільну свідомість. Ну, благо, що навіть у Вінниці, в рамках Вінницької області це їм не вдалося. Тобто я там приходжу, вчора прийшов у банк, наприклад, стосовно там поновлення своєї карти в Приватбанку, і мене впізнає менеджер банку і каже, що ви наш герой. Попри це все лайно, яке на мене лилося там два роки попідряд, е, якось все одно людина тверезо мислить і здатна, ну, співставити. Підтримка, е, от е, знаковий момент, який в цій справі, е, не молодих, а саме от старшого віку. Чому так відбувається у Вінниці? Ну, тому що люди е, молодого віку, е, вони зробили революцію і все, і вийшли, скажімо, розійшлись по своїх справах. Е, в, не в Києві, да, там, в оцих от провінціях, да, трошечки інша специфіка, і, на жаль, це попахує тенденціями, які були присутні в дев'яностих, початку двотисячних. Тобто там готові виходити на акції люди, яким, в яких є вільний час, це пенсіонери, в яких є е, ну, зацікавленість у, от, брати участь у чомусь суспільно значущому, є бажання себе реалізувати. Чисто так виходить, що багато людей було старшого віку, і фактично всі засідання оці пройшли так. Е, Можна відзначити те, що е, удільно, удільний відсоток е, молодих людей поповнювався не стільки за рахунок вінничан, скільки за рахунок людей, які приїжджали з інших міст, в тому числі ваш, ваших активістів з Січі, е, в тому числі, ну, ряд, Комітет визволення політв'язнів, ОУН, Білий молот, кого забуду, коротше кажучи, хай не ображаються. І це є показово, і це є ганебно насправді для тих молодих людей з мого міста, яких я знаю в багатьох, які були активістами, які брали участь в одному і другому штурмі місцевої обласної ради, але як тільки запахло шмаленим, і коли постає питання про те, що ти можеш розділити участь Хорта, вони злились, розійшлися, швидко стали добрими студентами, гарними сім'янинами, закоханими дуже в життя. І ті, кому плювати на політики, деньги і моду, так як це вживлює канал М один, наприклад. Да? От таким чином вони себе повели. Ну, це кожному своє. І кожен пожинає плоди своєї власної поведінки. Так? Я вважаю, що... Я не вважаю, що я багато чого втратив від того, що я перебував у СІЗО. І якщо Шопенгауер ще вчив, да, що людина залежно від свого внутрішнього світу і формує світ навколо себе. І якщо в людині немає нічого, то тоді людина більше прагне спілкуватися собі другими, ганяти чифір, знаходити якісь пригоди в рамках однієї камери. А якщо людині є щось, то вона намагається максимально корисно використати час для самоосвіти. От. Я вважаю, що я нічого особливо не втратив, все одно, би... все одно революції за два роки не сталося, і вона не пройшла без мене. Оце було б величезною втратою. А так, ми бачимо, що все мене почекало, я от вийшов, у мене є зараз багато, багато можливостей. Я вийшов, що змінилося? Я вийшов на два роки старшим, трохи лисішим, на п'ятнадцять кілограмів гладшим і набагато розумнішим. То нічого страшного. Вони є співучасниками злочину, ті люди, які вважають себе чи називають себе журналістами, але є продажними насправді. Тому що вони а, готують а, ось таку платформу для тріумфу несвободи, тріумфу олігархічної тиранії. І вони цього насправді не розуміють. Він думає, що він отримав свою зарплату там дві тисячі з половиною гривень і виконав просто свою роботу. Він таким чином себе заспокоює. Але при цьому завдяки йому хтось перебуває у в'язниці. Це от, напевно, такий мій посил до людей, які є ремісниками у журналістиці. Вони, журналіст не може ніколи бути ремісником.